У результаті комплексних заходів спецслужба затримала мешканця Львова, який організував схеми для ухилянтів та гарантував призовнику безпечний маршрут втечі до Є С. Свої послуги зловмисник оцінив у сімнадцять тисяч доларів США. За даними слідства, організатор схеми обіцяв забезпечити трансфер для безперешкодного перевезення втікача зі Львова до Закарпатської області. Після чого ухилянта мали підвести на безпечну відстань до державного кордону та провести поза встановленими пунктами пропуску до однієї з країн Є С. Також зловмисник обіцяв призовнику, що за кордоном йому допоможуть оформити статус біженця. Проте правоохоронці задокументували протиправну діяльність організатора та затримали його після отримання всієї суми неправомірної вигоди. Затриманому вже повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, а саме незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Наразі триває слідство для встановлення та притягнення до відповідальності інших можливих учасників протиправної схеми.